25 жовтня 2023 року авіація Збройних сил України завдала 7 ударів по районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили 11 кацапських дронів «Камікадзе» типу «Shahed-136/131». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили 3 склади боєприпасів, 6 артилерійських засобів та радіолокаційну станцію протиповітряної оборони рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Єнакієвому на Донеччині сталася потужна пожежа. Воїни-спецпризначенці Головного управління розвідки Міністерства оборони України виявили та 23 жовтня 2023 року знищили ще один склад з боєприпасами рашистів у тимчасово окупованому Донецьку. У тимчасово окупованому Криму рашистські загарбники посилюють захист залізниці через постійні диверсії. Неспокійно на території рашистського рейху. У Брянську пролунала серія гучних вибухів. Правоохоронці Чехії закінчили розслідування щодо так званої почесного консула ДНР. Тепер справу цієї консулиці буде передано до суду. Апеляційний суд у Чехії скасував виправдувальний вирок вчительці, яка під час викладання заперечувала злочини РФ в Україні.